Маємо трагічні звістки. Офіційно підтвердили загибель водія десантно-штурмового відділення батальйону морської піхоти волинянина Романа Карпюка. Захиснику було 23 роки, понад 7 місяців вважався безвісти зниклим. Роман Карпюк загинув 15 жовтня ще 2024 року внаслідок ворожого обстрілу в районі Богоявленки Донецької області. Про дату та час поховання героя повідомлять пізніше. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. У Ковелі дружини загиблих захисників сплавлялись у пам'ять про наймолодшого героя Володимира Шевка. Жінки на байдарках рухались по стоходу. Подорож стала можливою завдяки Руслану Бабію, пастору церкви адвентистів сьомого дня, який підтримав ініціативу та супроводжував команду. Володимиру Шевку було 18 років. Хлопець служив у 3-й окремій штурмовій бригаді. Загинув 12 червня 2024 року. Вічна пам'ять герою. Ковель попрощався з героєм Максимом Косюком. Йому було 35 років. До військової служби чоловік працював у сфері логістики, мав досвід роботи як в Україні, так і за кордоном. У 2019 році підписав контракт із Державною прикордонною службою України. Служив на Волині й Житомирщині. У 22-му одружився, згодом в сім'ї з'явився син. 21 березня 2025 року ковельчанина перевели до Луганського прикордонного загону. Підрозділи бригади пройшли найзапекліші бої за Кремінну, Лиман, Попасну, Рубіжне, Сєвєродонецьк та Бахмут. 2 червня 2025 року під час руху до позиції у районі Курдюмівки на Донеччині автомобіль прикордонників підірвався на міні. Максим зазнав важких поранень і опіків. Лікарі боролися за його життя, але 7 червня у лікарні Дніпра серце інспектора прикордонної служби вищої категорії зупинилося. Поховали воїна Максима Косюка на алеї героїв міського кладовища. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Луцьк попрощався ще з двома захисниками України – Олександром Чируком та Іваном Литвіном. Відспівали захисників у Свято-Троїцькому соборі міста. Лучанину Олександру Чируку було 44 роки. Він служив на посаді командира 2-го інженерно-саперного відділення інженерно-саперного взводу мотопіхотного батальйону. Загинув 6 червня під час виконання бойового завдання в районі Костянтинівки Донецької області.
Військовослужбовцю з села Тарасове Івану Литвіну було 52 роки. Захисник служив на посаді водія стрілецького відділення. Загинув воїн 8 червня під час виконання бойового завдання в районі Малинівки Донецької області. Поховали захисників у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким воїнів. На Волині обшуки. Правоохоронці проводять масштабну спецоперацію по боротьбі з незаконним обігом зброї та боєприпасів. По всій країні проводять понад 500 обшуків, у тому числі й на Волині. Вказані дії спрямовані на підвищення рівня безпеки у суспільстві, запобігання злочинам, пов'язаних із використанням нелегальної зброї, а також її незаконного обігу. Волинянка під час сварки покінчила чоловіка. У Смідинській громаді 44-річна жінка під час побутового конфлікту вдарила чоловіка ножем. Він помер у лікарні. Спершу їй оголосили підозру за тяжке тілесне, але після смерті чоловіка справу перекваліфікували. Їй загрожує до 10 років в'язниці. На Волині затримали 4 чоловіків за спробу підкупу прикордонника і організацію незаконного перетину кордону. 47-річний чоловік із Тернопільщини та його син брали по 15 тисяч доларів за виїзд до Польщі. До схеми хотіли втягнути прикордонника. В Ягодині затримали ще двох 26 і 27 років, які платили 16 тисяч доларів за втечу. У той же час упіймали й організаторів. Вони були біля прикордонного села на Волині. У Ковельському районі волинянин на підпитку керував трактором, поки це не помітили правоохоронці. Зловили його в заболоті поліцейські офіцери громад. Водій трактора погодився пройти огляд на стан сп'яніння. Результат – 1,69 проміле алкоголю в крові, що у понад 8 разів перевищує допустиму норму. У селі Липини біля Луцька будують новий «Макдональдс». Відкриття планують наприкінці літа, кажуть у сільській раді. Ресторан буде двоповерховим із «Макдрайвом», повідомляє місто Медіа. Прес-служба мережі поки не розкриває подробиць і дату відкриття. На Волині школярі зібрали 100 тисяч гривень для ЗСУ. Лищенський ліцей долучився до благодійної ініціативи «Замість букета донат на ЗСУ», зібравши 21 тисячу гривень. З них 10 тисяч віддали на ремонт авто для військових. Липинський ліцей організував благодійний концерт та свято останнього дзвоника. Зібрали 14,5 тисяч гривень. Ці кошти передали місцевому волонтеру. У Піддубцівському ліцеї на святі Останнього дзвоника зібрали майже 29 тисяч на дрони для волинських захисників. Учні та батьки Підгайцівського ліцею організували шкільну ярмарку, яка відбулася 29 травня, і зібрали понад 41 тисячу гривень. Гроші передали бійцям 100-ї окремої механізованої бригади.
Я зараз командир гармати, дивлюся за те, щоб все, процес наш був тривав грамотно, правильно, всі техніка безпеки, щоб ураховувалися ці моменти, і відповідаю за грамотну роботу. БС-3 – це польова гармата. Вона рахувалася, вона могла на той час вбивати тігрів, прошивати, так би сказати. На даний час ми використовуємо її з укриття, бо через цю війну у нас трохи змінилися пріоритети. Ми їх ставимо в капоніри, ми з них працюємо як по факту снайперською пушкою, тому що це як вона враховується під касту снайперська пушка, тому що вона кидає чітко, кидає настільки, деколи буває, що гарно, що аж <laughs> 2-3 постріли і це вже все, там вже все, нема нікого. Як кажуть, так тільки по гілках висять. Ну, вона хороша така пушка, вона ще дає жару в нашій сучасній війні. Так би сказати, пушка, якщо ти знаєш всі моменти їхні, як вона має стояти, як вона має бути в такому положенні, згорнута, не розгорнута, неважливо. Головне, типу, просто зрозуміти це всі моменти, і все буде просто. Чесно кажучи, вчилися ми відносно довго, ми починали з ази, це топографія, бусоль, всі ці задачі обернуті геодезичні і наоборотні робили. Ми вчились, практику якось проводили на пальцях, ну, це було на той час ще, слава Богу, що таке було навіть. По факту, типу, вже коли приїхали гармати, перший раз постріляли, і тоді вже щось зрозумів саму суть, як ним працювати. Да, у нас були викладачі, слава Богу, вони нам показали, розжували, пояснили, і все було, ну, більш-менш зрозуміло вже для мене.
Перші! З честю!
Побратими в мене чудові. Я з ними вже то скільки всіх і Крим, і Рим перебули, це стільки моментів пережили. І, чесно кажучи, я навіть не уявляю, що буде, якщо десь там вони давно вже, ну, так сказати, не уявляю себе, якщо їх не буде поряд просто, і все. То, що як це я, це як мої побратими. Ми всі однакові, ми всі разом збиті, ми всі один одного знаємо, наші всі ці привички, плюси, мінуси, і ми один одного компенсуємо так. І це дуже чесно. Якщо не буде їх, то <laughs> я не знаю, що далі буде. З цим якось зручніше, вони знають, що там до чого, всі ці моменти, і це дуже круто, мати таких побратимів.
Був просто художник-декоратор. Я Хмельницький обласний академічний театр ляльок. Я виготовляв і реквізити, і самі театральні ляльки. Ну, це така в мене просто специфіка роботи була на той час. Я на той час, поки працював там, я був, так сказати, механіком. Я там конструював, щось робив, ліпив. Ну, це було для мене, типу, щось таке цікаве. А тут там воно війшло в це, що я зрозумів, що якщо щось не зробити цікаве, щось таке, от, що незамітне для ворога, ну, була функціональна для роботи, ми придумували, як нам замаскуватися більше, там, як зробити маскування ефективнішим, там, щоб навіть не було видно нічого. Ми робили всякі конструкції, там, мотузками підв'язуємо, масеті. Ну. По суті, що зміг взяти з роботи, то і використав тут. Я поки ще не знаю, що далі буде. Якщо вже, ну, якось не знайду себе в мирному часі, піду назад в армію. Ну, не знаю, я от вже якось ніби живу в армії. У мене немає інших вже потреб, типу як армія і все. І от навіть бувало таке, що десь від'їхав недалеко десь додому в отпуск. І всі думки про тут, що тут треба було зробити, що там хлопці, дзвониш, питаєш. Я вже живу цим просто і все. Чесно, щоб ця оця пакость не полізла до мене додому. Це саме головне. Неважливо, що там станеться далі. Головне, щоб вони не дійшли до нас. І все.
За всех пацанов! Гармата! Постріл!